Ще раз. Доброго дня.
Доброго дня.
Нема старшого.
Немає, у нас же сьогодні свято, День медичного працівника. Вони всі-всі в Дом культури.
Зі святом вас. Та хотів поцікавитися, там Євтушенка на робочому місці не було. І зараз нема.
Ой, це я вам не скажу. Я ж туди, тут людей так сьогодні багато, я навіть не.
Висить, що сьогодні працює. Я в кадри тоді, так, краще спустю.
Ні, а ви знаєте, до кого підійдіть? До Загородньої Надіжди Івановни.
А я не знаю.
Це в поліклініці, вона завідуюча поліклінічним відділенням.
Це його керівник якби безпосередньо.
Це заступник головного лікаря, і вона відповідає за поліклінічне відділення.
Завгородня. Угу.
А сьогодні що у нас? Це п'ятниця?
Так.
Ну, він должен бути сьогодні на роботі.
Ні, ну висить, тому що селищна рада мені надала інформацію, що він в ці дні.
Угу.
Якби.
Ну, йдіть до Надежди Івановни, значить, кабінет її, там, де желізні двері, там, де виписують больничні листи.
Все, я вибачаюсь ще раз зі святом вас, да. Ага.
Оце вона там сидить.
Там ще активісти підійдуть, ми після обіду хотіли попровіряти по поводу этого дела, хто буде на робочих містах, щоб якщо що.
Ні, ну, слышиш, ну у нас же всі пішли, оце тільки я одна залишаюся, і то теж в мене короткий день сьогодні буде. А тут навряд ли, тому що всі на постах і ніхто пить не буде.
Ні, ну вдруг, бо ми будемо сьогодні настроєні.
Хорошо, я то так скажу, Вовчик, хорошо, хорошо, спасибо, да.
І що я вас так. Будь ласка, до побачення. Так, сьогодні 17.06. Томаківська ЦРЛ. 12:49, 17.06 2000.
Сокращайте, а то пишіть ото тільки три предложення і там.
Доброго дня, зі святом.
Спасибо.
Ні-ні, проходьте.
Я
Да.
Ні, я теж що сидіть дивитися.
Буде, ну, як краю. Потім я тобі дам, добре?
Наконец-то. Ти мене ждала?
А, знайшли паспорт.
Добрий день.
Часа 8.
Да.